Привіт, мої любі дослідники природи! Знаю, ви дуже сумуєте за снігом, але моя пора тільки розпочалася, тому обов'язково сніг ще буде. А перш ніж він випаде, я пропоную вам дізнатися, як саме утворюється сніг.
Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з дрібних кристалів замерзлої води. Краплі вологи в дощових хмарах замерзають, перетворюючись на сніжинки, тому і утворюється цей вид опадів. Сніг може утворитися за температури менше нуля градусів.
Діти, ви дізналися, що погодні умови впливають на утворення снігу. А поки мої морози ще не такі суворі, я пропоную вам виготовити сніг вдома. Тож нам треба переміститися у мою майстерню. Тож, дітки, для того, щоб створити сніг в домашніх умовах, нам знадобиться не так багато речей. Це в нас крем для гоління, картопляний крохмал, ложка, мисочка, і ми додамо в кінці ще блискіток. Що ж, розпочнемо? В мисочку додаємо крем для гоління. Вичавлюємо його повністю з тубу. І поступово додаємо крохмаль. Та перемішуємо. Спочатку перемішуємо ложкою, а вже потім можна і руками. У нас утворюється така приємна маса. Давайте, дітки, разом з вами додамо ще блискіток. Так перемішаємо. Якщо прислухатися, то чутно, як вона рипить, немов справжній сніг. Діти, цим снігом ми можемо прикрасити ялинки, прикрасити новорічні декорації. А ще, якщо ми його сильно стиснемо в руках, ми можемо погратися в сніжки, адже це весело та безпечно. Тож, дітки, поки не випав справжній сніг, я пропоную вам погратися ось таким. Ловіть сніжок!